Volyn – область аграрна, тому голова Волинської ОВА у рамках щотижневих зустрічей «Діалог із бізнесом» зібрав докупи керівників агропромислового комплексу нашої області, обговорити найнагальніші проблеми. Заступник губернатора наголосив, робота аграріїв надважлива навіть під час війни, тому керівництво області пішло на зустріч щодо бронювання працівників цієї галузі.
Ми розуміємо, як воєнний стан спричинив нестачу робочої сили в аграрному секторі. Часто, спілкуючись з вами, озвучуєте, що є потреба в механізаторах, трактористах, комбайнерах чи просто робітничих професіях. Тому задля стабільної роботи агросектору з грудня дві тисячі двадцять четвертого року по сьогоднішній день було видано тридцять п'ять розпоряджень начальника обласної військової адміністрації, яким сто дев'яносто шість підприємств галузі А П К визнано критично важливими. Відповідно, така підтримка з боку військової адміністрації дала можливість вам бронювати тих працівників, для, які є найважливішими для вашої роботи.
Обговорили проблеми тваринництва. Нині з ним на Волині чимало труднощів, як і по Україні загалом. Поголів'я великої рогатої худоби, на жаль, зменшується. Втім, у тваринництві Volyn не пасе задніх, попри складний час.
Volyn є лідером країни за кількістю великої рогатої худоби м'ясного напрямку продуктивності. двадцять відсотків такого поголів'я вирощується саме на Волині. З усієї держави двадцять відсотків це є Volyn. П'ята частина держави – Волинська область.
Саме підтримці тваринництва надано пріоритет із держбюджету у нинішньому році. Не забувають і про землеробство. В області збільшилися посіви, зокрема зросло виробництво ріпаку, сої, соняшника. Голова Волинської ОВА зазначив, що за період своєї роботи вдалося багато досягти і у фінансуванні ремонтів доріг, і у вирішенні проблем з перевізниками. Тож і в агропромисловості лад навести цілком реально. Насамперед Іван Рудницький подякував аграріям за збільшення податкових надходжень до місцевих бюджетів.
На Західній Україні бізнесу дуже важко, і в крайній мірі Volyn е, за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року є третя в Україні по прирісту економіки, і в нас е, приріст е, відсотковий бюджет, ну, загальний бюджет і держави, і обласний, і місцевий, плюс двадцять три з половиною відсотки. Це третій показник в Україні. І був я на нараді, якраз нас всіх голів ОВА збирали в Білій Церкві на бізнес-форумі, і нам доводили цю таблицю, то е, від нас два, дві області, то там двадцять чотири з половиною, двадцять п'ять, тобто ми двадцять три з половиною.
Е, Що від... Чому це відбулося? Тому що в нас в листопаді було чотириста вісімдесят шість підприємств, які платили середню заробітну плату двадцять тисяч гривень, зараз в нас більше тисячі двохсот.
Губернатор також звернувся до аграріїв із проханням збільшувати податкові надходження за користування землею, щоб Volynь і надалі була серед лідерів у галузі. Керівники агропромислового комплексу готові до плідної співпраці та лише за чесний і прибутковий бізнес. Віра Шевчук, телеканал Аверс.